Добрий день, клієнти та партнери, друзі. Бузок в самому розквіті, а ми про насоси високого тиску серії CarWash. Сьогодні топчик від interpump C W три двадцять п'ятнадцять з нержавіючою головою. А тепер до насоса.
Топова модель interpump це три W двадцять п'ятнадцять CarWash, виконана для мийок самообслуговування та для тяжких навантажень. Фішка цієї моделі, це п'ятдесят дев'ята серія, те, що голова насосу зроблена з нержавійки. Модель сталі чотириста двадцять б, загугліть, подивіться, що таке. Поверх неї напилення нікельоване для повишеної корозостійкості. Корпус теж корозостійкий, підшипники стоять посилені. І, звісно, всі манжети високого низького тиску зроблені під хімію. Звичайно, пробку міняємо на щуп. Масло тут нуль шістдесят п'ять літра, вісімдесят В дев'яносто. Міняємо, як завжди, там п'ятдесят годин, потім кожні п'ятсот, мийок самообслуговування триста-чотириста годин нароботки. І тепер до оригінальних запчастин. Оригінальні манжети високого низького тиску, бачите, колір червоний, оригінальні клапана, оригінальні масляні сальники і оригінальні шатуни. Ваша справа, якими запчастинами користуватись, але оригінал є оригінал. У нас все в наявності. Дякую, до зустрічі.
Добрий день, клієнти та партнери, друзі. Бузок в самому розквіті, а ми про насоси високого тиску серії CarWash. Сьогодні топчик від interpump C W три двадцять п'ятнадцять з нержавіючою головою. А тепер до насоса.
Топова модель interpump це три W двадцять п'ятнадцять CarWash, виконана для мийок самообслуговування та для тяжких навантажень. Фішка цієї моделі, це п'ятдесят дев'ята серія, те, що голова насосу зроблена з нержавійки. Модель сталі чотириста двадцять б, загугліть, подивіться, що таке. Поверх неї напилення нікельоване для повишеної корозостійкості. Корпус теж корозостійкий, підшипники стоять посилені. І, звісно, всі манжети високого низького тиску зроблені під хімію. Звичайно, пробку міняємо на щуп. Масло тут нуль шістдесят п'ять літра, вісімдесят В дев'яносто. Міняємо, як завжди.